Доброго дня! Сьогоднішній герой нашого відео — це KVM-перемикач. Це прилад, до якого підключаються два комп'ютери, або комп'ютер-ноутбук, або два ноутбуки, неважливо. Сюди один, сюди інший. І можливо перемикати між цими пристроями. Сюди, з іншої сторони, підключається клавіатура, миш, USB пристрої, які треба переключати ось легким натисканням кнопки. Ці прилади перемикаються або на один комп'ютер, або на інший. Ось, але в цьому пристрої є невеличка проблема, тому що на вході 5,2 вольта, на виході 4,8. Ми втрачаємо десь 0,4 вольти на виході. І якщо так подивитися, якщо підключити сюди якісь більш потужні клавіатуру, миш, ми отримуємо нестабільний сигнал, і вони відключаються на декілька мілісекунд, але цього достатньо, щоб наробити біди, коли, наприклад, ми дуже швидко набираємо текст, або граємо, або ще якісь проводимо маніпуляції. Я думав, що якщо змінити ось конденсатори, то зараз я подивлюся, який у нас тут конденсатор. Це 10 вольт 680 мікрофарад. Були тут 10 вольт 100 мікрофарад, хоч ці конденсатори трошки гірші за якостю, але все ж таки більше ємністю. Але це нічого не дало. Трошки зменшило пульсації напруги і трішки менше перемикається, відключається клавіатура. Але я задав це питання до чату GPT, сфотографував, написав йому входні дані, це те, що у нас є 5,2 вольти, на виході 4,8 вольт. Я думав, що це може бути в стабілітроні 1117, але він на 3,3 вольти, що ніяк не сходиться з нашим напругою 5 вольт. І ось що мені відповів ChatGPT. Так, в нас є Втрати 0,4 вольти, але ось в чому? На діодах D2 та D1. Скоріш за все, на них ми втрачаємо напругу. Я бачу, що C7 теж вийшов діод точно такий же, як і D1, D2. І пропонує нам замінити ці діоди. Можливо, це допоможе нам в стабілізації напруги і менших втратах. Також він пропонує зробити перемички, але я не буду змінювати саму плату, тому як ці діоди шотткі, вони тут знаходяться для того, щоб напруга йшла в одному напрямку, що може бути проблемою, якщо, наприклад, у нас якийсь збій там в блоці живлення чи ще де щось. Так, я йому написав, що у нас діоди ss14. Він підтвердив, що на цих діодах є втрата напруги 0,4 вольти при можливому максимальному напрузі 1 ампер. Це рядом маркування, не знаю, що він там в ньому знайшов. SS14 це маркування цього діода. Так, от втрата напруги 0,4 вольти при 1 ампері, максимальний струм 1 ампер. І якщо до пів ампера, то він більш-менш може там працювати добре, а після половини вже втрата 0,3-0,4 вольт. Що він нам пропонує? Він нам пропонує замінити діод на більший ss34, там втрата напруги буде 0,3 вольта. І максимальна потужність буде десь 3 ампери. Або діод PMEG. Так, зараз ми подивимося. Цей діод це не той. Зараз я знайду, десь у мене була відкрита вкладка з цим діодом. Так, ось він в якійсь там іншій обробці. MBR 120 діод Я його не відкривав. Ми можемо зараз спробувати його пошукати в Google. Так, є ще ідеальний діодний контролер. Ось він як виглядає. Той, який він радить, це ось. Але тут більше виходів ніжок. І він працює не як діод, а як плата, яка буде перемикати направлення напруги. Ну, для цього треба буде робити окрему плату, яка буде займати місце. І, ну, я розумію, що цим я займатися не буду. Тому скористуюся рекомендацією діода SS34. Він максимально підходить і сумісний для заміни. Ну і це ж радить сам чат GPT. Так, дивимося далі. Далі. Також він інші рекомендації нам пропонує. Так, ну і саме реально це змінити SS14 на SS34 або MBR120. Я пропонував там загуглити MBR120, зараз ми це робимо. Дивимось, що нам пропонує Google, чи можливо купити MBR120 і чи схожий він на той діод Шотткі, що в нас є. Так, у нас є даташит, є якісь пропозиції від Google, але ми бачимо, що тут інші маркування, в чому ми можемо помилитися. Так, бачимо, в покупках є різні діоди MBR, там бачу MBR 20100, але в цьому я трошки не розуміюсь, ну, не буду відволікатися на той діод, який я точно ще не користував. Тому ми зупиняємося на варіанті зміни SS14 на SS34. Але постає питання, де нам взяти SS34, якщо ось SS14 вже є на платі. У мене є старі плати підвищення, пониження напруги та зарядки які вийшли з ладу. І ось ми бачимо на цих платах, так, це наче вийшли з ладу регулятори. Є SS34, також на цій платі ми бачимо SS34, і на платі зарядки літій залізофосфатних теж батарей теж SS34 діоди. Зараз я випаяю всі ці діоди і спробую замінити на моєму KVM-перемикачі діоди на нові. Тут на виході у нас було 4,8 вольта. Зараз я це спробую заміряти тестером. Так, ми бачимо, що у нас 4,6 вольта, якщо ми підключаємося через USB Hub, <clears throat> підключаємо цей KVM-перемикач, у нас виходить на виході 4,6 вольта. Якщо ми спробуємо заміряти вольтаж на USB хабі, який підходить до ноутбука, то ми там побачимо барабанний дріб 5 вольт на виході, а залишається 4,6. Тобто ми втрачаємо 0,4 вольти на цій платі, саме на діодах Шотткі. Напряму, якщо підключити в ноутбук в USB, не через USB Hub, то ми отримаємо 5,26 вольта. Тобто ще більше вольтаж, який втрачається на USB Hub. Ну, ось такі в нас виходять діла. Зараз я спробую перепаяти це все діло. Так, я перепаяв, і що в нас виходить? У нас виходить вже 4,7 вольта через USB Hub. Тобто на 0,1 вольт збільшилась напруга. Ось бачите, один USB канал я перепаяв діод D1. Так ось, щоб ви бачили, ось цей діод я перепаяв на 34 з 14-го. Ось старенький 14 у нас лежить. Зараз спробую перевернути, можу побачити маркування. Ну, не так, щоб дуже сильно видно, але можете повірити, там SS14.
Ось тут я випаяв цей 34-й, сюди впаяв, все працює вже трошки краще. Це у нас вже на 0,1 вольт більше, чого може вистачити. Можливо, вистачить на клавіатуру, наприклад, мою механічну Hator, яка споживає дуже багато з підсвіткою. Так, якщо переключити на пряму в USB від комп'ютера, не через хаб, а ми так і будемо працювати, то в нас буде стабільні 5 вольт напруги. Чого буде достатньо для таких гаджетів, як там механічна клавіатура з підсвітками, з усіма там прибамбасами. Так. Зараз я перепаяю додаткове живлення діод і другого комп'ютера. І повернуся до вас. Так, ми бачимо, що ось я випаяв з усіх плат нові діоди 34. В мене це вдалося звичайним паяльником. Ось 14 валяються, ось перепаяні діод от перший, другий і діод додаткового живлення, хоча там написано маркування С, це повинен бути конденсатор. Ну, в мене тут стоїть діод. Ось я його, так, це все діло підключаю до комп'ютера напряму без хабу, і ми перевіряємо живлення. Однією рукою дуже важко це все підключити. Дивимося, у нас 5 вольт з десятими, ну там 4,96. Якщо переключати, то падає до 4,5, але це тому що живлення по всій платі там втрачається, якщо нема додаткового комп'ютера. Так, другий контакт перевіряємо, перемикаємо KVM-перемикач на другий комп'ютер, 5 вольт бачимо, все працює стабільно. Тобто зміна діодів за допомогою поради від чату GPT пройшла дуже вдало. Можу підсумувати цю Зборки в мене стабільно працює KVM-перемикач, перемикає дуже швидко між комп'ютером і ноутбуком. Ось у мене міні-клавіатура, клавіатура, миша, все стабільно працює. І дякувати штучному інтелекту, дякувати бажанню щось змінити. Тому гарного всім дня. Якщо, може, комусь, у кого є такий перемикач, який нестабільно працює, може, я чимось і допоміг, у кого знайдеться час та паяльник на якісь доробки свого гаджету. Гарного дня, мирного неба, щасти!